В Ужгороді для дітей Харкова влаштували баскетбольний турнір.
В першу чергу, звісно, мета – це відволікти дітей від нашої ситуації, яка зараз в країні, від війни, да, особливо дітей, які в Харкові, да, під постійними обстрілами. Виникла ідея, я думаю, що в принципі вона якось так спонтанно, да, були тут тренера з Харкова, тут тренувалися і вирішили так от під Новий рік зробити такий невеликий турнір.
Юні слобожанські спортсмени дуже хотіли до Ужгорода уперше його побачити.
Дуже гарне місто, прийом гарний, дітки довольні. Тобто приїхали поіграти, посмотреть, поділитися опытом. В крепости мы у вас были, э, ходили в музей под открытым небом, ходили э, по набережной вашей красивой. То есть дети довольны, очень довольны, бо первый раз такое видеть, у них это, эти маленькие ваши улочки, это атмосфера, ну, гарно, честно.
Сказане підтвердили й діти. Їм сподобався і турнір, і місто.
Мені дуже приємно, що нас е, запросили на цей турнір. Мені подобався замок. Е, Там дуже гарно, там є речі з шістдесятих годів, е, років.
Такі турніри важливі для юних ужгородських баскетболістів, адже в Харкові багато дитячих команд. І хоч не всі з їх кращих вихованців змогли приїхати, однак рівень гравців усе ж високий. І на Закарпатті саме таких спарингів для місцевих любителів популярної гри не вистачає. Отож, набуто новий досвід.
Е, Суперники достатньо, ну, сильні, вміють так теж грати дуже сильно. А можна з, ци, з цього турніру отримати якийсь то, ну, досвід якийсь, то навчитись чуть більше грати, щось, щось отримати нове і отримати свої нові емоції.
У турнірі за коловою системою змагалися п'ять команд із гравцями дві тисячі десятого року народження та молодші, пліч-опліч дівчата й хлопці. А переможцями стали представники ЗОДШ Ужгород.